Розділ дев'ятий. Сни. Сни покажуть, де ви перебуваєте і куди рухаєтеся. Вони розкривають вашу долю. Карл Юнг. Сни зачаровували і інтригували людство з початку його виникнення. Найдавніша письмова згадка про сни була знайдена у вавилонському епосі про Гільгамеша, записаному на глиняних табличках у трьохтисячному році до нашої ери. Відомо, що стародавні греки та єгиптяни практикували зародження снів, тобто штучну стимуляцію сну з лікувальною метою та допомогою проповідей у храмах і святилищах. У Біблії є численні посилання на людей, яких скеровували їхні сни. Зокрема, Йосип передбачив сім років достатку, після яких мали бути сім років голоду, правильно витлумачивши сон фараона. У ієрархії ацтецьких богів головним і найшанованішим був бог, який приносив сни. Північноамериканські індіанці мали раду старшин племені, котрі тлумачили видіння, побачені під час церемоній, і на основі цих тлумачень постановляли, що робити. Донедавна більшість людей у сучасному суспільстві відкидали такий аспект психіки як другорядний, і внаслідок цього втратили життєво важливе джерело отримання знань та зв'язку з внутрішнім «я». На щастя, нині ситуація почала змінюватись, оскільки дедалі більше людей повертаються до цього багатого джерела сенсу та розуміння життя. Особливо цікавими сни робить те, що вони є точкою зустрічі свідомості і підсвідомості, місцем контакту образів повсякденного життя з прихованою мудрістю підсвідомості. Багато вчених бачили розв'язання проблем у сні, а вже потім свідомо працювали над ними. Так Альбертові Ейнштейну наснилося, що він їде верхи на промені світла задовго до того, як цей учений розробив теорію відносності. Численні митці, бізнесмени, дослідники, чоловіки та жінки усіх професій бачили креативні рішення саме у сні. Звичайно, тепер є достатньо доказів, щоб переконати навіть запеклих скептиків. Сни – це більше, ніж просто випадкові беззмістовні образи. У попередньому розділі я вже згадував лікаря Фредеріка Бентінга і винахідника Еліаса Гоу, які зробили революційні відкриття за допомогою снів. Дозвольте додати ще приклад до цього списку, що постійно зростає. Доктор Джеймс Ватсон дійшов до відкриття загадкових властивостей молекули Д Н К завдяки сну. Учений упродовж років намагався визначити молекулярну будову Д Н К, але безрезультатно.
Однієї ночі йому наснилися дві змії, які сплелись одна навколо одної. Миттєво прокинувшись, він вигукнув: «Невже це справді воно?» Найімовірніше, Д Н К має форму подвійної спіралі, що закручується навколо своєї осі. Така форма не траплялася більше ніде в природі. Він розвинув цю здогадку, і вона справді привела його до розшифрування загадкового генетичного коду, за що він згодом отримав Нобелівську премію. Сни є забутою мовою нашої раси, і у їхніх дивних символах і алегоріях містяться приховані значення та повідомлення, які можуть скерувати нас, якщо ми навчимось їх розшифровувати. Я вже кілька років вивчаю і аналізую свої сни, тож у результаті тривалого спостереження і намагань інтерпретувати їх, можу впевнено сказати, що сни відображають вище знання та мудрість, які ніби говорять до нас. Наші сни показують нам, де ми помиляємось і до чого не пристосовані, привертаючи увагу до першопричин внутрішньої дисгармонії та емоційного виснаження. Вони відкривають глибший зміст нашого життя, при цьому послідовно і регулярно даруючи просвітницькі ідеї. Сни показують нам, як виконати своє призначення та реалізувати власний потенціал. За ніч нам сниться у середньому п'ять-сім снів. Це може вас здивувати, оскільки ви, певне, відчуваєте, що рідко бачите сни. Але насправді ми бачимо сни щоночі, хоч і не обов'язково їх пам'ятаємо. Це відомо тому, що під час сну у людини відбуваються швидкі рухи очима, феномен, який змогли виміряти психологи і інші науковці, тим самим визначивши кількість побачених снів. Немовлята бачать сни приблизно п'ятдесят відсотків загального часу сну, недоношені немовлята – сімдесят відсотків. У дні, коли ми багато хвилюємося та відчуваємо стрес, нам сниться більше снів. Так само буває після інтенсивного навчання, травматичних подій або нових збуджувальних вражень. Із цього можна припустити, сни відіграють важливу роль у тому, щоб допомагати нам дати раду змінам у житті. Програмування розуму на сни. Скажіть собі, безпосередньо перед тим, як іти спати, сьогодні бачитиму сни і запам'ятаю їх. Повторіть це близько двадцяти разів. Можете навіть уявити, що ви хотіли побачити у вісні, яку сферу бажали б дослідити. Але пам'ятайте, що у снів часто свій порядок. Підсвідомість краще знає, що нам необхідно зрозуміти. Покладіть аркушик паперу і ручку на нічний столик. Це так само функціонально, як і символічно. У такий спосіб продемонструйте бажання дослідити власні сни.
Ваше ставлення до снів визначає їхнє ставлення до вас. Виявіть повагу до своїх снів та визнання їх. Зробивши це, ви спонукаєте сни легше прийти до вас. Після пробудження не вистрибуйте з ліжка відразу, а спокійно полежте, поки ваша свідомість прокидається. Саме цей перехідний час дуже важливий. Це перехід між двома світами. Чи можете ви згадати залишки якогось сну, що літають десь поряд? Якщо так, спостерігайте за ними, як мисливський собака мовчки пильнує за здобиччю. Намагайтеся згадати зі сну якмога більше, частина за частиною. Кілька разів прокрутіть його у голові, щоразу додаючи нові деталі. Робіть це, поки не відтворите сюжет і більшість деталей. Тепер підніміться і запишіть свій сон, додаючи нові деталі, що спадають на думку. Щойно записали сон, можете спробувати його витлумачити або ж залишити, щоб повернутися до цього пізніше. Тлумачення снів. Для тлумачення снів вам радше мати глибоку зацікавленість, аніж легковажну цікавість. Сприймайте себе як дослідника нових земель або ж археолога, який викопує підказки до розуміння стародавньої цивілізації на місці розкопок. Тлумачення снів вельми подібне до роботи археолога. Необхідно не лише знайти реліквії, а й правильно інтерпретувати їхнє походження і значення. Сон, згаданий у цьому розділі, так само як і сни, описані в розділі про підсвідомість, порівняно легко зрозуміти. І для прикладів я використав саме їх, оскільки вони чітко ілюструють, як сни можуть скеровувати людину. Однак такі приклади є винятком саме тому, що їх легко розшифрувати. дев'яносто відсотків матимуть або мало сенсу, або взагалі жодного. Вони видаватимуться нісенітницями, ніби іноземна мова, котрої ви не розумієте. Утім, якщо будете готові працювати над своїми снами і зрозумієте деякі підходи до їхнього тлумачення, вони відкриють для вас новий світ, який вражатиме. Сни використовують для передавання повідомлень символи і алегорії. У мові снів більше від мистецтва й поезії, ніж від лінгвістики. Цікаво, що одне з припущень, чому підсвідомість використовує символи частіше за мову, полягає у тому, що ця частина нашої свідомості сформувалася ще до виникнення мови. Ваші сни – це повідомлення, які надсилає підсвідомість, і за сутністю вони показують щось про вас самих. Сни завжди стосуються вас і вашого життя, тих ситуацій, з яких ви не можете знайти вихід, яких уникаєте, речей, яких вам бракує, які ви ігноруєте, або ж того, куди вам треба рухатися. дев'яносто п'ять відсотків часу ваших снів, усі їхні персонажі, істоти, монстри й незнайомці – це певні аспекти вас самих. Починаючи тлумачити сон, одразу припускайте, що всі люди в ньому є вами.
Крім тих, кого ви чітко впізнаєте – дітей, дружину або чоловіка, батьків, колег тощо, хоча навіть вони деколи уособлюють вас. Наприклад, припустимо, що вам наснився сон, у якому грабіжник вдирається у вашу домівку, намагається щось вкрасти і нашкодити вашим дітям. Ви поспішаєте назустріч грабіжникові, і між вами починається боротьба не на життя, а на смерть. Відтак ви прокидаєтеся. Інтерпретуючи цей сон, суб'єктивно ви б передусім припустили, що ви є одночасно грабіжником і самим собою. Тоді починаєте запитувати себе, як частина вас хоче нашкодити дітям. Можливо, ви зрозумієте, що забагато працюєте, а дітям не приділяєте достатньо часу. Чи може ваша відданість тяжкій роботі краде вас у ваших дітей? Можливе й інше тлумачення. Ваші діти – це безтурботна і невинна частина вас самих, а грабіжник – серйозний і логічний бік вашої особистості. Можливо, ваша доросла частина пригнічує властивий вам легкий, спонтанніший характер. Можливо, ваш сон говорить саме про те, що, живучи у такий спосіб, ви щось втрачаєте. Зрозуміли ідею? Пам'ятайте, що не треба тлумачити сни надто буквально. Скажімо, вам сниться, що ви їдете серпантином на спортивному автомобілі зі швидкістю сто сорок кілометрів на годину. Несподівано втрачаєте контроль, потрапляєте у автокатастрофу і помираєте. Чи може це означати, що ви справді потрапите у автокатастрофу і загинете? Навряд. Набагато ймовірніше, що цей сон розповідає вам щось не таке буквальне. Може, ви втрачаєте контроль над якоюсь зі сфер свого життя, чи вам треба сповільнитися. Можливо, цей сон попереджає про те, що ви нібито розіб'єтесь, якщо не уповільнитеся, ну тобто захворієте, втратите щось цінне або відштовхнете когось важливого для вас. Смерть у сні зазвичай означає зміни, перехід, завершення одного періоду життя та початок нового. Можливо, ви рухаєтеся до змін, а може, ці зміни відбуваються надто швидко. Щось із цього схоже на правильний варіант. Кошмари сняться тоді, коли ваша підсвідомість намагається за допомогою шоку примусити вас придивитися до якогось із аспектів життя. Підсвідомість нібито каже: «Поглянь сюди, це терміново». Так само повторювані сни є повідомленнями, що намагаються пробитися через бар'єр. Якщо ви правильно їх витлумачите, вони зникнуть. Такі сни тривають лише тому, що ви ніяк не можете вловити їхніх сигналів. Ось кілька методів, які можна використовувати для тлумачення снів. Назвіть сон. Придумайте для нього якусь назву. Неважливо, чи матимете вона сенс. Просто дозвольте підсвідомості щось вигадати. Ця назва може дати вам певні підказки.
Зараз проілюструю, як це працює. Багато років тому я збирався інвестувати гроші у те, що здавалося унікальною можливістю. Незадовго до укладання угоди мені наснився сон, у якому я побачив, як один із партнерів вигулює на повідку скунса. Уві сні я зауважив: «Навіщо ти вигулюєш скунса?» Партнер відреагував так, ніби все було нормально. Прокинувшись, я спробував зрозуміти сенс цього сну. Назвав його «Щось тхне» і унаслідок вирішив не інвестувати. Усе було схоже на те, що втрачаю чудову можливість. Проте через два роки угода збанкрутувала за всіма чинниками. Прислухавшись до сну, я зміг уберегти себе від утрати грошей. Під час прогулянки подумки поверніться до свого сну і спробуйте поговорити з його персонажами. Знайдіть для цього тихе місце, де вас ніхто не відволікатиме. п'ять-десять хвилин. Заплющивши очі, подумки відтворіть свій сон. Спробуйте побачити його саме так, як минулої ночі, ті самі сцену і людей. Перенесіть себе назад до сну і дозвольте подіям розгортатися. Тільки цього разу можете реагувати так, як захочете. Прикладом може послужити сон, у якому грабіжник вривається до вашої домівки і хоче нашкодити вашим дітям. Якмога точніше відтворіть сон у думках, окрім моменту, коли настає час боротися з грабіжником. Замість боротьби спробуйте розпочати діалог. Запитайте у грабіжника, хто він, чого йому треба, чому він це робить, що намагається вам сказати. Це легко зробити, оскільки тепер саме ви контролюєте сон. Спробуйте поговорити зі своїми уявними дітьми, спитайте в них щось. Їхні відповіді можуть вас дуже здивувати. Ця техніка є безцінним інструментом для того, щоб зрозуміти сон. І так його персонажі розмовлятимуть із вами. Порівняйте цей сон з п'єсою та розбийте її на такі складові. Перше – вступ. Експозиція сну і значення зображеної проблеми. Друге – сюжет. Основна дія – піднесення і спади у процесі розгортання історії. Третє – фінал. На чому закінчився сон? Чи було розв'язано проблему? Яке повідомлення містить закінчення сну? Аналізуючи сон у такий спосіб, ви маєте приділити найбільшу увагу основним символам, які значення вони можуть мати, які асоціації ці символи викликали раніше, як ви сприймаєте їх зараз.
Також зверніть увагу на те, як ви себе відчуваєте у кожній частині сну. Це є ключем до розуміння його значення. Ви відчуваєте полегшення, переляк, упевненість чи силу. Можливо, вам наснилося, що ви стали свідком вбивства, але замість того, щоб перелякатися і засмутитися, ви відчували радість і захоплення. Ви прокинулися збентеженим через це. Те, що відчували радість і захоплення, є підказкою. Яка частина вашого життя потребує змін? Що має відмерти? Чи відчули б ви радість або полегшення, якби у цій сфері вашого життя відбулися певні зміни? Які саме зміни пропонує сон? Проаналізуйте усі підказки. Іноді сни бувають зрозумілими відразу. Іноді необхідний час, кілька днів або тижнів, щоб вони почали мати сенс. А інколи цього взагалі не відбувається. Проте, якщо ви не зможете витлумачити кожний сон, на початку вважайте себе везунчиком, якщо розумієте один із чотирьох. Сам факт роботи над снами є поштовхом до зростання та змін у вашій підсвідомості. Кожна робота дає результат не тільки на одному рівні. Водночас неможливо тлумачити сни, використовуючи лише раціональне мислення. Цей процес залежить від інтуїції так само, як і від логіки. Кожен сон, який ви запам'ятали та правильно інтерпретували, створює тривалий зв'язок. Ви стаєте пов'язані із ним, і через цей сон пов'язуєтеся зі своїм внутрішнім центром. Коли наше тлумачення влучає у яблучко, щось усередині клацає. Ми кажемо «так, це воно» і відчуваємо себе сповненими сили. Щоразу, коли правильно розуміємо зміст сну, це підживлює нас. Щось усередині стає спокійним і задоволеним. Ми отримали вказівку і посил зсередини. Тлумачення снів – це завжди живий діалог із підсвідомістю. У процесі практики ми починаємо розуміти, що поєднані з чимось могутнім та нескінченним у нас самих.